Привіт! Завтра у нас фінальний воркшоп по курсу TRE, і в мене декілька уточнень для тих, хто був на курсах, і для тих, хто тільки планує долучитися, щоб було зручно працювати всім разом. Перше, чекаємо о 9 онлайн, посилання без змін, воно дійсне на всі три воркшопи. Друге, завтра ви отримаєте форму для отримання сертифікату на 6 SPD годин. Третє, будуть нові вправи. Скоріш не вправи, це поглиблені та додаткові рухи до вправ, які вже були продемонстровані на попередніх воркшопах. І отут увага, тому хто долучається вперше чи пропустив якийсь з воркшопів, прохання передивитися воркшоп та спробувати все ж таки зробити вправи, які були запропоновані, щоб ви мали свій тілесний досвід і могли ефективно рухатися разом з групою. Нагадую, вправи робимо лежачи, тож вам має бути зручно, це може бути ліжко чи підлога, але якщо підлога, то потурбуйтеся, щоб вам було тепло і м'яко. Це одяг, він має бути зручним і не стримувати ваші рухи, напої, і щоб вас ніхто не відволікав. Ніби в мене все. Якщо є питання під цим постом, пишіть, будь ласка. І буду всіх рада бачити, з ким побачимося завтра онлайн. До зустрічі, всім гарного тижня, гарного початку тижня.